Так, ще по слимакам питання. Як я з ними борюся? Приманки покажу ще. Весь сезон. З весни треба з ними не починати боротися, щоб вони не розплодилися. Так, ось, бачите, сліди. Це вони тут повзають. Я знаю, що вони прям ховаються ось у армерії. Ну, ось, наприклад, ось вони тут ось так ховаються. Ну, вибирати їх якось довго і всіх не вибереш. Я проливаю їх, як я вже там писала в коментарях, розбавлене, покупаю і аміак і їм проливаю. Концентрацію я вкажу на відео. Не пам'ятаю, на каністрі я гляну. Тобто ось така лійка. Я розливаю цю каністру в наморднику по пляшкам. І на лійку 5 літрів десь 2 ложки столові. Ну, я лью на глаз приблизно. Ну так, щоб ви лійку ту понюхали і воно так вштирнуло трошки, щоб було чутно цей запах. Ось зараз добавлю, піду пролью і покажу. Ось я пролила і ось що з них ось залишилось. Він вже там дохляк. І там вже вони теж ось все, дохляки. <laughs> Ну, що робити? Чи рослинки якось зберігати, чи розводити цих слимаків. Ось так я борюсь. Ще допомагає розкладання ось під рослинами ПВХ плиток. Ось він. Перевіряю ось так і їх теж там воду зараз подавлю. Ось вони збираються. І прошу пробачення, вони не дуже такі приятні. Під горшиками. От ставлю горшики і перевіряю горшики. Ось так я від них позбавляюся. Але це треба робити, ну, як би так, Постійно не давати їм розмножуватися. Ну, з весни от так пролювати якісь камінчики, ось там, де бачите, що сліди, вони можуть прятатися, якісь ґрунтопокривні рослини. Ну, мшанки їх якось не бачила. А ось такі, які більш височенькі, там армерія, ось там ховаються. Ну, ось там Вероніка сиза, то теж може прятатися. Тобто ось такі способи. І ще по слимакам я зараз не використовую ось таку велику кору. Я її використовую як приманку. Ось кладу під рослинки, і вони туди заповзають. І вони полюбляють там ховатися під великими дошками, під такими ось дубинками. А під маленькою мульчею, ну, там не сховаєшся, не сховаєшся. Тому я зараз не використовую велику, велику кору великого розміру, беру маленьку мульчу. Ну, в мене ще земля піщана, то вона бідненька. І якраз добре, коли йде перепривання, перегнівання цієї мульчі маленької, то і якось збагачується моя земля. Ось ще такий спосіб відлавлювати. А коли я мульчувала ось, ну, великою корою, з ліса привозила, та так, ну, мабуть, якщо ви мульчуєте під хвойними рослинами, які слимаки не жеруть, то нічого не буде, вони там не будуть заводитися. А коли вони люблять такі рослинки, як ви декоруєте гейхери, хости, ото, що вони люблять жерти, то вони ховаються під цими великими шматками кори. То я мульчую зараз дрібненькою.